Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Росіяни знову тероризують портову інфраструктуру Одещини. Цієї ночі ворожі дрони влучили в інфраструктурні об'єкти в Придунав'ї. Пошкоджено зерносховище, адміністративні будівлі та вантажний автотранспорт. Вигоріло 9 вантажівок. Внаслідок атаки функціонування пункту пропуску Орлівка між Україною та Румунією тимчасово призупинено. Працівник Одеського районного ТЦК оформлював білі квитки для депутатів та наближених до них осіб за 12 тисяч доларів. За узгоджену заздалегідь таксу ухилянтам вигадували діагнози, які допомагали уникнути військової служби. Клієнтів для підозрюваного шукала його знайома, начальниця одного з управлінь органів місцевого самоврядування. Вона ж вела бухгалтерію. Через кабінет військового бізнесмена пройшло щонайменше 10 клієнтів. Тобто чоловік заробив 120 тисяч доларів. І це лише задокументовані слідчими випадки.
Основними клієнтами були місцеві народні обранці та їхнє найближче коло осіб. За 12 тисяч доларів США їм вигадували діагнози та готували відповідні документи щодо непридатності для військової служби. Це давало змогу безперешкодно знімати ухилянтів з військового обліку. Затриманим вже повідомлено про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Мешканець невизнаного Придністров'я хотів завербувати працівницю СБУ для співпраці. Чоловік отримав завдання від спецслужб РФ створити агентурну мережу серед правоохоронців. Аби затримати його, спецслужби України розробили операцію, щоб виманити його на свою територію. Вербувальнику запропонували зустрітись із потенційним агентом. Коли чоловік заїхав до нашої країни, його затримали. Виявилось, це громадянин України, який на початку 90-х виїхав до Молдови, де брав участь у війні на боці так званої ПМР. Згодом він став снайпером у складі підконтрольного РФ підрозділу внутрішніх військ Придністров'я. Потім фігурант отримав підвищення і був призначений командиром групи 17-го загону спецпризначення «Едельвейс» МВС Росії. У складі російського спецназу брав участь у бойових діях на території Дагестану та Чечні. У 2014 році він приїхав до Одеси для вчинення масових заворушень на користь РФ, за що був оголошений у розшук українськими правоохоронцями. Щоб уникнути правосуддя, фігурант втік до невизнаної ПМР, а тепер спецагент перебуває під вартою і очікує на рішення суду.
Найняв кілера, аби вбити нового орендаря приміщення, в якому сам раніше вів бізнес. Життя жертви замовник оцінив у 15 тисяч доларів. Далі він хотів вбити дружину конкурента, а згодом і власника приміщення. Та вбивства вдалося уникнути. Яким чином і до чого тут поліція Молдови та Інтерпол? Дивіться у сюжеті. Початок Великої війни. Громадянин Молдови виїжджає з України, залишаючи орендоване приміщення. Припиняє виходити на зв'язок з власником нерухомості і платити оренду. Згодом орендодавець підписує угоду з новим орендарем. Це стоматологічна клініка. А далі події розгортаються немов за сценарієм голлівудського бойовика.
У вересні цього року надійшла оперативна інформація про підготовку замовного вбивства на території України в місті Києві, замовником якого є іноземний громадянин.
În luna septembrie curent a fost primită informație operativă despre pregătirea unui omor la comandă pe teritoriul Ucrainei, și anume în orașul Kiev, comandatar fiind un cetățean străin. Informația dată a fost analizată de către ofițerii de investigație a Direcției Combaterea Criminalității Organizate, unde s-a stabilit că potențiala victimă este o persoană.
Зазначена інформація була опрацьована офіцерами директорату по боротьбі з організованою злочинністю та було встановлено, що потенційна жертва – особа з міста Києва.
Далі цю інформацію правоохоронці Молдови передали Європолу, Інтерполу і, звичайно, українській поліції. Так розпочалась спецоперація, і копи вийшли на кілера.
Нам вдалося залучити кілера до співпраці та отримати 5 тисяч доларів США як аванс від замовника.
Сейчас забирайте, потому что там этот ящик, он типа открытый, может, любой может открыть. Сейчас забирайте.
Після інсценування викрадення та вбивства потерпілого нами був наданий фотодоказ замовнику. Після остаточного розрахунку у розмірі 10 тисяч доларів замовник не припинив свою злочинну діяльність, а замовив вбивство дружини потерпілого та свого співвітчизника.
Власник стоматологічної клініки каже, не підозрював, що нажив собі ворога, просто орендуючи приміщення для роботи. Тож спершу навіть не повірив копам.
Ну, фактично ніяких не було в мене ворогів таких, з якими, ну, хтось міг би от таку історію зробити. Тому це було здивування. Повірив їм, я зрозумів, що дійсно так і є, що це не вигадана історія, це правда.
Ми 24/7 були на зв'язку з молдавськими колегами. Обговорювали деталі проведення спільної поліцейської спецоперації на території України. Коли ми з'ясували дату приїзду замовника до України, то прийняли рішення про проведення активної її фази. Тож 4 жовтня в Одесі поліцейський департаменту стратегічних розслідувань Головного слідчого управління Національної поліції України та управління по боротьбі з організованою злочинністю поліції Молдови за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали замовника, громадянина іншої країни. Фігуранту повідомлено про підозру.
Яким був реальний мотив зловмисника, невідомо, проте йому загрожує найсуворіше покарання – довічне ув'язнення.
15 конфіскованих гвинтівок передали Збройним силам України. Щоправда, волонтерами не зі своєї волі виявились контрабандисти. І зброю вони не планували передавати до війська. 15 напівавтоматичних гвинтівок турецького виробництва вилучили на кордоні в Одеській області ще у 2014 році. Зараз працівники ДБР переглянули архіви вилученого майна і вирішили, що зброя нині потрібніша на полі бою, аніж на складах конфіскату. Її вартість оцінюють в 500 000 гривень. Приморський бульвар відкриють для пішоходів. За інформацією мерії, це рішення узгоджене з військовими. Наразі почалися роботи з демонтажу огороджень. Безперешкодно прогулятись бульваром одесити та гості міста зможуть вже найближчими днями. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.